Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні в нас 28 березня, а я вже отримала новенький каталог на травень. І зараз разом з вами подивимося, що нам підготували у травні. На перших сторінках ми бачимо нові аромати Perfect Nonsense. І в нас була презентація, де ми змогли протестувати всі три аромати. На розвороті бачимо парфумовані гелі для душу з новими ароматами. І хочу сказати, що з трьох ароматів мені сподобалося два. Це ось цей аромат з рожевим перцем та оксамитовим персиком. Тут такі, знаєте, незвичайні поєднання ідуть, і аромати досить стійкі та цікаві. Далі аромат із туберозою і шоколадною оболонкою какао. Цей аромат такий, знаєте, квітковий більше, я б сказала, і такий насичений. І третій аромат із бамбуком і тоніком. Пишуть бамбук, суміш ялівцю та цитрусових. Цей аромат свіжий, от прям свіжий, відчуваються нотки бамбуку, і в нас в Avon часто запитують свіжі аромати, то ось цей дійсно свіжий, класний аромат. Далі бачимо всі три новиночки наші, такі коктейлі. Прям. <laughs> Далі спеціальна пропозиція, продукти за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу, червона ціна. Тут хочу зазначити, що знижка буде тільки 10%, але знижка гарна. Далі гелі для душу, також 10% знижки, 500 мл. Так, наступна пропозиція у нас червона ціна при замовленні двох ароматів. Можна брати в будь-якій комбінації, починаючи зі сторінки 16 по сторінку 19. Сам каталог такий, бачите, яскравий, весняний уже, такий цікавенький, приємно дивитися. Далі олівці для очей. Так, серія NU з вітаміном С. До речі, це моя улюблена серія. Я використовую сироватку, тонік і крем з SPF 50 захист від сонця. Дуже гарний крем. Вже декілька років користуюсь цією серією, мені дуже подобається. Так, тут у нас благодійна програма, благодійні товари.
Помади Ультра, наші такі найпопулярніші, найулюбленіші помади, вони гарної текстури, гарної якості, зволожують губи, не пересушують. От, так. Далі блиски для губ і суперстійкі помади у вигляді ось такого олівчика. Так, сироватка також новинка. На презентації ми тестували, до речі, також цей продукт. Дуже класно пахне. Відразу так відчувається такий прям класний запах, тонує гарно шкіру і має SPF 30 захист від сонця. Так, далі, пудри, тональні. Дівчатка, дуже зупинятися не буду на кожному продукту, ви можете натиснути на паузу і переглянути, що вас цікавить найбільше. Далі помади стійкі. До речі, користуюся. Ось ця помада йде матова, тримається весь день. Тут нові відтінки також є. <laughs> Ну, прям до вечора тримається і так просто її не стерти. А ця помада пігмент. Вона не матова, вона більш така глянцева і теж дуже класно тримається. Так, далі також у нас помади, олівці для губ. Так. Тіні, нова така палітра відтінків з'являється в нас. Скільки вона коштує? 599 гривень. Так. Туші. Так. Стійкі тональні креми.
<clears throat> Далі лінійка Люкс. Це така розкішна серія. Хто пробував, той знає. У нас, до речі, і туш була раніше класна, але вже немає. Помади чудові, тональні теж гарної якості. І тут у нас за умови придбання будь-якого продукту з каталогу 10%. Так, далі аромат Attraction жіночий, чоловічий. І наша лінійка Far Away. Такі східні аромати. Так. Далі також аромати. Так, аромати Today 769 гривень. Трішки подорожчали. Так, 100 мл Today Easy Love 1049 гривень, Attraction по 979. Так. Далі також аромати. Кулькові дезодоранти по 109 гривень, якщо брати два продукти. Два кулькових дезодоранти. Ну, тут взагалі у нас товари без знижок, як то кажуть. Тут я рідко замовляю, хіба щось таке під замовлення, якщо терміново потрібно. До речі, можна замовляти пробні зразки, ось нових ароматів і також новинок і Today. Так. Далі чоловічі, Blue. Зараз подивимось, скільки буде коштувати Full Speed. Я думаю, це всім цікаво. Ось наші Full Speed, дівчата, по 699 гривень. Отак от. Тому в березні або в квітні замовляємо Full Speed. Так, далі. Оновлений дизайн засобів для обличчя. Clear Skin. От, так.
Серія NU. Так. Тут у нас одяг різний, аромадифузори. Такі товари. Так, набір. 399 гривень, 4 продукти. Гарний набір і 10% знижки. Так, далі сумочки, окуляри. Так, тут у нас аутлет, товари зі знижкою. Дивіться, так. Засоби по догляду за волоссям різні, олійки, шампуні, масочки, кондиціонери, крем-стайлінг ось якийсь для укладання волосся, новинка. Можете поставити на паузу і почитати про даний продукт. <clears throat> Так, далі гребінці, шампуні, лінійка Planet Spa, оновлений дизайн інтимок таких от. Так. Для чоловіків, гелі для гоління, бальзами після гоління, для дітей різні засоби. Так. Креми для рук, лосьйони.
Так, спреї для тіла. Також вигідно брати два продукти, тоді буде червона ціна. Так. Неслухняний каталог звертається. Так, новинка з ароматом гуави та маракуї. Це треба понюхати. Угу, приємний аромат. Новиночки такі. Так, і тут у нас уже що? Сонцезахисні засоби. Скоро буде сонечко активне, і потрібні будуть такі сонцезахисні креми. Так, і на останній сторінці у нас сироватки. За умови придбання будь-якого продукту з каталогу 119 гривень. Дівчата, ось такий у нас каталог на травень. Пишіть, як вам каталог, чи сподобався. Ну, а хто ще не приєднався в Avon, але бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки за свої замовлення, я вам залишаю активне посилання, як завжди. Переходьте, приєднуйтесь, замовляйте з максимальною знижкою і подарунками. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!